Григорій Сковорода, знаменитий український філософ, був відкритим критиком церкви. У своїх творах, таких як "Басня", "Наркіс" та "Діалоги", він сатирично висміював духовність і вчення церкви, зокрема її вплив на людей і закостенілість догматів. Церква, в свою чергу, намагалася використати його образ як свого героя. Це робилося з метою пом'якшити його боротьбу проти релігійного авторитету, намагаючись представити його як частину церкви. Проте важливо розуміти, що навряд чи церква дозволила, щоб всі твори Сковороди дійшли до наших часів. Він міг і прямим текстом протистояти церкві, тому багато його робіт, ймовірно, були ретельно відсіяні або знищені. Сковорода виступав за свободу думки, що суперечило застарілим релігійним догматам, тому його боротьба могла бути навіть більш масштабною, ніж нам здається.